Життя святого священномученика Теодота, єпископа Киринейського. Святий Теодот був родом із Галатії. Виховувався він у моральних цінностях та був відданий молитві. Спочатку святий працював на острові Кипр, де він навернув дуже багатьох християн. Пізніше він поїхав до Киринеї, де згодом став єпископом. За часів гонителя на християн царя Ліцинія один мучитель на ім'я Савин дізнався про святого Теодота і хотів його ув'язнити. І тоді так сталося, що святий Теодот наперед про це дізнався і сам став перед судом і сказав такі слова: «Ось я добровільно стою перед судом, щоб дати ісповідь Бога мого Ісуса Христа, якому служу». Тоді Савин наказав бити святого. Але коли побачив, що святий терпить усі випробування, то наказав дерти його тіло гаками. Настільки тяжко його бити, щоб було видно його голі кості. Але святий стерпів усі ці муки задля Христа. І коли опісля його вели до в'язниці, то він так навчав поган, що не думайте, що мої терпіння і випробування не будуть винагороджені. Бо так само, як цар вінчає своїх воїнів після того, як вони терплять за нього рани і проливають кров, то якою великою буде нагорода перед Царем Небесним, задля кого я, хоч не гідний, але терплю. Через 5 днів почалися нові муки, бо тоді гонителя дуже розлютувала витривалість святого, який не боявся жодних погроз, а славив Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. І тоді йому п'яти забили цвяхи і змушували його ходити. Також його положили на залізне ложо, під яким розпалили вогонь. І коли вогонь розпалював його тіло, то святий почав молитися до Бога такими словами: «Отче Небесний, дай мир святій Твоїй церкві, подай, щоб сила Христа поборола поганство, щоб усі пізнали і прославляли ім'я Твоє на віки віків». І багато поган тоді увірували, і не тільки увірували, але й славили ім'я Господа нашого Ісуса Христа вголос перед мучителем Савином. І тоді мучитель наказав кинути святого у в'язниці, де святий Теодот дуже сильно мучився. Прийшла година, коли хрест здобув перемогу над поганством, коли прийшов святий великий Костянтин та здобув гонителя на християн Ліцинія.
І тоді християнська віра була вільна, і християни могли вільно ісповідати Христа Спасителя. Тоді опустили темниці, і святий Теодот вийшов на волю. 2 роки він ще управляв в Киринеї, а пізніше, у 2 березня 320 року, він помер. І зараз молиться за всіх нас, молиться Господу за нас, щоб ми мали таку саму силу, щоб ми могли витримати всі наші випробування та болі, і щоб ми могли зберегти оцю віру і любов до того, який пізніше стане нашою найбільшою нагородою у небі. Амінь. З Богом!